І так, доброго ранку всім. Сьогодні пройшло рівно 4 місяці, як я зламав кісточку тут, п'ятку і порвав сухожилля. Я робив місяцем раніше коротке відео, як мені видали оцей ботинок, в якому я ще досі продовжую спати. Це на ніч, як я говорив. Ну і ці лещатка. Я пользуюся ними, які мають тут out-in, якщо видно, це є наружні. І in, бачите, внутрішні сторони. Вони одіваються так. І такі ж самі носочки я маю. Такі як під колінки, коли нога сильно пухне, а нога ще продовжує пухнути. Чому я роблю це відео, як вона йде ця реабілітація. Як бачите, ноги різні. Ну, це є ранок. Це я встав, такі у мене ноги. От вони зараз такі, трошки така напухша. Видно, сині є. О, порівняно з другою є різниця. Ну це ще не вечір. Вечором зроблю друге відео, коли я знімаю ці лещата пластикові. Нога замітно деформована. Ось такі кольори. От, щоб вам було краще видно. Оце є здорова нога. От, а це є оця ж сама. Ще підпухше все, то болить, тягне. І головне, що я ще не можу володіти добре цими пальцями, ступити не можу. О, болить, ще пользуюся костильом одним, правда, ну, коли тільки на дворі ходжу, наружі. А в хаті вже ходжу без костиля. От. Так що вечором вам ще зроблю відео. Я вам показував, говорив, що мені з тим чоботом ще дали отакий тоді от лещаток такий. От він йде, як його одівати, то все на нозі показано, так само я і одіваю його. Так ношу. Ну, а поки до вечора, тому що результати будуть вечором. Ще саме головне, що переживаю, маю їхати через 2 дні на Ланзароте. Спеціально купив путівку, щоб прогріти ногу, і не знаю, як я там буду, якщо там нерівна поверхність, піски і тому подобне. Ну, пальцями шевелю, а коли ступати, я чую адську боль. І плюс тягне мене ще тут. Роблю вправи, зарядки, ходжу в джим. Вроді йде на покращення з кожним днем, але все одно великий дискомфорт, біль тут.
Болить, великий дискомфорт чую і, ну, ще чую, маневреність зовсім не така, як має бути. Носки ці одіваю рідко коли, коли великий десь маю, ну, путешествие, можна так сказати. Я їх показую, як вони одіваються, коли вони зжимають тут ногу. Але коли воно трошки допомагає, зжимає тут ногу, ну, іде опухоль вище тоді. Так що одно допомагає, а друге, як то кажуть, подає. Ну, що маємо, то маємо. Чекаємо часу, кажуть, час лічить, на кращі результати. Поки до вечора. І так, настав цей самий вечір добрий, чи добрий вечір, яким я вирішив продовжити своє відео про перелом ноги, стопи і реабілітації після порвання зв'язків. От, як я казав раніше, покажу вам вечором різницю ніг. От вони, отак одіваються ці лещата, які я буду зараз знімати. Така забавна історія, тримає крепко. І, естественно, різниця є. От нас чекає цей чобіток перед сном, в якому я лягаю спати. Носочка я сьогодні цього не брав, тому що матеріал такий прорезинений. І, естественно, нога не дихає. День поносити цей носочок має великий недолік. Потім чешеться шкіра, сверблячки і все таке. Хоча він допомагає в крутих ситуаціях. От вам показую ноги. Різниця в ногах, які вони опухають на вечір. Я ходив сьогодні мало в джим, не ходив в спортзал, но різниця, як бачите, є. От опухоль видно. Крутить, ломить, трошки тягне звідси. А це всього лише 4 місяці. Кажуть, мінімум треба 6 місяців до повної реабілітації. Ну, ноги, як бачите, різницю мають. Опухоль є. І все таке. От такі то у нас справи. Будемо надіятись на краще. Поки, бачите, от притягнув. Колір шкіри теж замітний. Так що таке. Виздоровлюйте, у кого така біда, як у мене, не ламайте ноги. І все буде добре, надіюся. На цім пока.